Клас! Починаємо знову, так? Привіт! Мене звати Яна, я екологиня Київського міського будинку природи. Сьогодні ми поговоримо про вітрову енергетику та переваги і недоліки вітрових електростанцій.
А чому ми сьогодні будемо про це говорити?
Ми сьогодні поговоримо про це, тому що п'ятнадцятого червня світ відзначає Міжнародний день вітру, що є дуже важливою екодатою для нас.
Коли вперше використовували вітрову енергію?
Перші згадки датуються ще античністю. Греки та римляни використовували вітрові млини для перемелювання зерна. Згодом середньовічна Європа використовувала їх для млинів, для водяних насосів та інших потреб.
А які зараз у сучасному світі є переваги використання вітрової енергії?
Ну, насамперед, це необмеженість ресурсу, адже вітрова електростанція працює від вітру, вітер є доступним для всіх ресурсом. По-друге, це низький екологічний вплив, тому що під час роботи вітрова електростанція не спричиняє викид шкідливих речовин. Ну і по-третє, це незалежність від палива, тому що вітрові турбіни працюють від вітру, як вже було сказано, що і робить їх незалежними.
А як щодо недоліків?
Ну, насамперед, це висока вартість установки, також зміна швидкості вітру і те, що установка вітрових електростанцій вона підходить не для всіх областей через особливості розташування.
Скільки потреб може задовольнити вітрова енергія?
Деякі країни використовують вітрові турбіни для забезпечення двадцяти відсотків своїх потреб в електроенергії.